Протягом цього тижня на стадіоні біля п'ятої школи активно ведуться ремонтні роботи. Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець розповів, що таким чином вони наводять лад на футбольному полі. Єдине місце, де нині відбуваються тренування та ігри – це стадіон «Колос». Але покриття поля не витримує щоденних навантажень, тому представники міської влади знайшли компроміс.
Хочемо зробити це футбольне поле таке, щоб засіяти траву таку ну, жорсткувату, щоб воно витримувало і тренування.
Також на стадіоні планують відремонтувати паркан, поставити сітку заввишки 6 метрів, зробити два в'їзди для пожежників, медичних працівників та вболівальників. Нині там ремонтують глядацькі місця та футбольне поле.
Ми зараз його навезли землі, десь, зараз скажу, десь тонн 200. От, зрівняли його, тепер завезли пісок 250 тонн піску. От, зараз також грейдером ми його рівняємо, це футбольне поле. І завтра завеземо техніку, яка б профрезувала землю, футбольне поле, щоб воно сталося м'якшою. І ми так цей ґрунт підготовимо, щоб засіяти траву. Треба профрезерувати сантиметрів 10-15, ну, щоб трава могла рости і корні краще ростуть, коли земля підготовлена.
Після того, як засіють траву, потрібно буде поливати та доглядати за нею, і вже через півтора місяця можна буде проводити перший матч на новому стадіоні. Микола Петрович показав приміщення, що будуть слугувати як роздягальні для команди та для суддівського складу.
Ми провели сюди вже, зробили проєкт і зробили підведення сюди електричного струму. Так що тут будуть і вода, і електричний струм, і відбудуємо, відновимо цей футбольний дитячий стадіон. Так що, я думаю, буде в нас ще одне прекрасне таке спортивна споруда.
Дитячий стадіон поки що називають «Колосочок». Він функціонуватиме з травня по листопад. Отже, бориспільські спортсмени матимуть змогу тренуватися та грати в улюблену гру без обмежень. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».